Що, guys, четвертий тиждень TOTS, це буде серія А, це, як кажуть, уже закінчення, грубо говоря, TOTS, бо тому що потім буде Ла Ліга, і потім будуть максимальні всі TOTS, самі кращі TOTS, які були, які вам не будуть падати, це як в минулому році там відкрутять в ноліну. В принципі, дроп зараз аналогічно не підкручений, якщо будемо чесними. Але що з падає? Хто не знає, хто за мною не слідкує, я зловив уже за три команди TOTS 70 TOTS ів. З 70 TOTS ів я <laughs> не смійтеся. Зловив тільки одну карточку, це Кіміх, який коштував 500к, зараз він на 1250 стоїть, да? Це сама краща моя картка. Да, так буває. Ви представте, якщо я зловив 70 TOTS ів, скільки я паків відкрив, ви представляєте? Це страшна сума. Але, як то кажуть, ми не дізморалимося, ми не розслабляємося. Так, парні, бачите команду Team of the Season, серія А, це версія від Футбіна, далі ми подивимося від FUGG, стати, естественно, що будуть не у всіх 4 плейстайли, 4 плейстайли тільки буде в ФРВ, півзахисника і захисника. Надіюсь, ви з цим розібралися, тому стати predict так само і їх плейстайли. Далі, якщо буду кавіркати фамілії, ви особливо увагу не звертайте, бо тому що, ну, come on. Тут тяжолі фамілії, наприклад, як в лівого вінгера. Я просто буду назвати лівий вінгер без фамілії. Коротше, в форвардах ми бачимо Ретегі і Кін. Кін, до речі, можливо, буде такий плюс-мінус непоганий, тобто не зовсім фодерний, хоча 93 рейтинг, але, можливо, ним ще можна буде і пограти, як то кажуть. Далі Ретегі. Це Аталанта, Кін Фіорентіна, справа в нас Орсіліні. Непогана в нього моделька, але це буде, як то кажуть, ХЗ. Фодерюга більше всього Барелла. Барелла 95 рейтинг, я думаю, йому контора дасть 96-й, можливо. Про Бареллу я не знаю, що сказати. Не цікавить мене ця карточка. Мене тут майже нічого не цікавить. Далі. Замбо, Ангусія. Замбо я грав на чужих аккаунтах, я не збирав СБЧшний, його потма, а потім я пожалів, що я його не зібрав. Тому якщо мені ця карточка впаде, я буду максимально, максимально щасливим. Далі, лівий вінгер. Не буду коверкати фамілію. Нічого не цікавого. Де Рафа Леао, де Тео Ернандес, хз, як це воно буде. Але є Дімарко, є Бастоні, є Бонжорно, є Дюмфріс і є Свіллер. Тобто в основному ми бачимо якого команду з Інтера. Ну, це, в принципі, логічно. Хоча там Наполі теж може поборотися за серію А, але де Тео Ернандес, де Алан Бастоні є, де Рафа Леао. Цікаво максимально. Я ж ще раз повторюсь, мене з цієї команди тільки цікавить, не Замбо, Бастоні, да? Все інше мене максимально не цікавить. Я думаю, вас теж. Ну, є там деякі гравці, які, можливо, вам сподобаються, але сам факт. Тобто, тут ми нічого крутого не бачимо, але це ж не все. Перемотуємо і дивимося. Далі, тут ми бачимо, що Тюрама. До речі, немає його братана, хоча по зливам там вже був його братанчик, ЦПшник. ХЗ, далі. Центральний захисник.
Хамані, не знаю, як він правильно читається, Архамані, хай би так. То Мактомінай теж доволі непогана в нього моделька. Якщо ви ним не грали, якщо він вам випаде, просто спробуйте його. Ви не дивіться на стати, ви дивіться на рейтинг, ви самі розумієте, що це все ніяк не рішає, не впливає ні на що. Сам факт, ви його спробуйте, так само спробуйте цього Рейнджерса. Це теж в нього теж тут доволі непогана, хороша моделька. Оцих двох гравців, оцей Мактомінай це більше цопнік, а Рейнджерс це більше такий ЦП-ЦАП. Тому обов'язково їх треба спробувати. Не дивіться на рейтинг, не дивіться на стати, якщо він вам випаде. А зараз це все predict. І я думаю, що тут щось буде цікаве. Ага, вот. В СБЧ буде Лукман за таланти далі. Ну, Таверес це буде якийсь момент. І Лукаку за данки, да? Ну, це все знов таки. Не факт, що воно таки буде. Лукаку, хотів би Лукаку теж. Оце ще б хотів би Лукаку до своєї колекції і ним побігати. Лукаку непогана моделька. Це якщо я говорю про FC 24. FC 25 я ним наразу навіть і не грав. Та й не було можливості, в нього промокарт таких не було. Все, що я пам'ятаю, це в нього був оцей. Не, б, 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 б. Забув, як називається. Така фотка, як і така картка, як і в Кріштіану Роналду. Забув, як вона називається. Коротше, неважливо. Ну і все. Я не бачу в Футбіна, я не бачу Рафа Леао. Неужели Рафа Леао не буде? І я не бачу Тео Ернандеса. Я все не повірю. Не повірю. Окей, переходимо до FUGG, що ми там бачимо? FUGG ми бачимо рейтинги. До речі, рейтинги як тут аналогічно, не такі уж і високі. І як тут ще <laughs> і це максимально печально, я не розумію, чому так. Далі ми бачимо тут Лукмана на ЦАПі, там Лукмана взагалі не було в основній команді, правильно? Тут появляється Пулісік на правому вінгері, і Орселіні є. Ну тут, мабуть, немає лівого вінгера, да, тут немає лівого вінгера. Один захисник, два захисника, Бонджорно і Бастоні там так само, зліва був Дюмфріс і справа Дімарко, ну коротше, навпаки. Там так само. До речі, Дюмфрісом грав, це зимнє промо після перетоті було. Мені він випав. Мені не сильно він зайшов. Деякі люди нього кайфують. Таке 50 на 50 цим Дюмфріс, як то кажуть. Особливо зараз, де куча карток є. А так то все те саме. Все те саме. Дивимося, що там FUGG нам ще малює. Ді Лоренцо, правий захисник, Замбо. Замбо Ангусія тут вже буде таким, типа, не в основній команді. Ну, Замбо я дуже хотів би собі потримати. Я думаю, він буде невеликого рейтинга. Хоча це Наполі, можливо, йому контора навпаки йому дасть високий рейтинг, бо тому що Наполі все-таки бореться за чемпіонство. Мактомінай, всі ті самі зливи, і Лукаку. Це Лукаку, Замбу я хотів би і Бастоні, навірно. Ну, Бастоні буде високим рейтингом, я думаю, він мені не впаде. А от Замбо і Лукаку, Лукакича я сміло зможу собі залутати. Я на це надіюся. Далі, знову ми бачимо До речі, Мартінес. І забув про нього. Тут рейтинги якісь, тут саме максимальний рейтинг 95. Походу, це вони давно малювали, як то кажуть, ну, на це увагу треба звертати. Я думаю, Мартінес буде 96-й, 97-й. Тому про це нема що говорити. Я думаю, він був в основній команді все-таки. Мартінес це, мабуть, топ-1 форвард. Не знаю, по статистиці не буду говорити. Мартінес, мабуть, топ-1 форвард в Seria A. Ну, ладно, один із топових, давай назвемо так, один із топових форвардів Seria A. Тому я думаю, він буде по-любому в основній команді, а не типа Кін або, ну, Лукман тут ЦАП, а не Кін, коротше. Ну, побачимо, бо тому що все-таки Інтер перше місце, і я не думаю, що він точно буде хуже, чим Кін з Фіорентіни. Так, ми бачимо тут Ніко Паза на ЦАП, це з Комо, якщо не помиляюсь, ну і Рейнджерс. Знову ж таки, де Тео Ернандес і де Рафа Леао? Не вірю. Не вірю, що їх не буде в цій команді. З Мілана, до речі, з Мілана, це говорю про Мілан, і тут я бачу тільки Рейнджерса, що в FUT що в Футбіні. І це а, ще тут ще Пулісік появився, бо в Футбіна Пулісіка не було. Пулісік теж, до речі, непогана в нього моделька. І думаю, йому десь дадуть рейтинг 94-й. Можливо, навіть 95-й, тобто він буде доволі непоганим. Тоже пограти за нього було б максимально приємно. З Ювентуса тут я взагалі нікого не бачу, да? З Юве в цьому году максимально слабенько, да? Да, тут в основному Інтер і Наполі. На Футбіна переходимо, да. Тут з Юве взагалі нікого немає. Аталанта ще де проскакує. Да, Ювентус в цьому году максимально слабий. Ну там Бремер поламався, можливо, б і Бремер був би, якби він би весь сезон би бігав, як то кажуть. Тому така команда, як на мене, це ще гірше, ніж Bundesliga. В Bundesliga все-таки там був Олісе, там був Кейн і що там, захисник Тах був і так далі. А тут взагалі нікого немає. Да, тут є Бастоні, навірно, і все таки. Коротше, я максимально здивований. Я не вірю, що це прям оф-оф інфа, і що в більшості випадків так це і буде. Я думаю, буде трошки по-іншому. Вряд ли контора задушить Рафу Леао і Тео Ернандеса. Тому якось так, пишіть, як вам ця команда. Мені ця команда взагалі не подобається. Хотів би я тільки Замбо і Лукаку. І на цьому, як то кажуть, все. Бо те, що я хочу краще, воно мені 100% не випаде. Якось так, з вами був ZHEMYCH, до скорих зустрічей.